Тут, при церкві Климента Папи, рік тому ця пара святкувала весілля, сюди ж покликали друзів на першу річницю шлюбу.
Так як сьогодні свято Василя, то обов'язково ще мусять бути пампушки, шпондер, <laughs> це обов'язково, канапочки і солодощі. Чисто символічно вшанувати таїнство річниці шлюбу наших підопічних.
Усі вони не просто підопічні центру дозвілля, а ще й між собою давні друзі. Про пані Марію тут знають багато, але тільки хороше.
Ми молодші від неї, ну, майже на 20 років, але якось так склалося, що стільки часу спілкуючись, вже навіть здається, що так як родичі справді.
Саме основне, що вона справедлива. Вона така і добро, так, вона така, що я не знаю, на неї немає чого ображатися.
І доброзичлива така.
Вона ніколи
Каменя за пазухою. Вона от як має щось там, якусь претензію, то вона тут же тобі скаже.
так.
За рік подружнього життя молодята вже призвичаїлися один до одного.
А, що ми сварилися? Знаєте, так. В хаті всяко буває. Добра нігде нема теж, і церкви нігде нема. А в житті що буває? Але треба всі мирити.
Багато поступаю. Багато навіть.
Ви вступаєтесь?
Та, ну, багато навіть.
А що, дружина сильний характер такий має?
Ой, достаточно, ще й з присипкою.
Чим керує вдома?
То так буває.
Та як би не було, нині за молодих раді усі.
Ну, та як в кожної людини в житті міняється в такій ситуації. Та й в них так само живуть вдвоєм, поки краще, ніж одному.
Я рахую, що добре їм вдвох. Марійка змінилася в чому? Марійка стала хазяйка. Вона вже готується так, як для сім'ї, вона вже готує вечерю, вона вже чекає гостей.
Отець Андрій давав парі шлюб, і без нього свята не починали.
Щось наш молодий дуже задумався. Певно, багато гірко співали.
Як і належиться від гостей подарунок, а від отця привітання. А гірко на річниці весілля таки пролунало. І пані Марія гостям та чоловікові все ж догодила. Дбати про свою сім'ю Іван та Марія вже звикли, але й до всіх інших їм не байдуже.
Велике хвилювання, от коли були події на Майдані, вони дуже хвилювалися. Зараз війна, їх також це дуже переймаються від того, але дай Бог їм довгих років життя, щасливого подружнього.
Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.